Христос ся хрещає. Друзі, вітаю вас на каналі Асоціація МААП YouTube. Нагадаємо, що ми недавно анонсували про те, що Дрогобицьке ДАІ оголосило війну рагулям за кермом. І ось сьогодні нам позвонили даївці, повідомили, що зупинили злісного порушника, і якщо ми бажаємо, то можемо зняти сюжет. Ми відгукнулися, і ось що з цього вийшло. Доброго дня, що у вас сталося?
Доброго дня вам. Саме був зупинений даний автомобіль марки Део Матіс під керуванням громадянинки, яка вже неодноразово керує транспортним засобом в нетверезому стані. А саме, так само зараз. Також керує в нетверезому стані, є різкий запах алкоголю з салону автомобіля. Документів водія немає при собі. На дану громадянку протягом року вже було складено 5 протоколів за керування в нетверезому стані. На неї накладено вже оплатне вилучення транспортного засобу.
Представтеся.
Кований, стояв на місці.
Моє прізвище інспектор дорожньої патрульної служби, старший сержант міліції Хайнус Андрій Мирославович.
Будь ласка, ви представтеся.
Інспектор дорожньо-патрульної служби прапорщик Василиків Володимир Миколайович.
Ні. Ви можете представитися?
Ставте.
Має право, може не це.
Я журналіст, то я його зараз гепну.
Що ви можете пояснити, що ви документи не хочете предоставити?
А забула дома.
Прошу?
А забула дома.
Ну, то нехай хтось привезе, то не є така вже проблема.
Ну все, чекаємо?
Як це було дома?
А от кажуть працівники ДАІ, що ви випили. То правда?
Ні, ні.
А ви на освідчення готові їхати?
Так.
Готові їхати.
Ви зобов'язані пройти медичний огляд. Шановні.
Що таке? Що таке з вами?
А, стояв. Ми маємо зняти, як ви керували, як ми вас зупиняли. Так.
Можете надати?
Її було зупинено, вона припаркувалася справа проїзної частини.
Угу. Угу.
Я підійшов, попросив пред'явити документи. Під час спілкування з даною громадянкою було чути різкий запах алкоголю.
Так.
Пройти медичний огляд вона відмовлялася мені.
Я сказала, автомобіль був
Добре.
Ми припаркувалися. Їде автомобіль, поза рулем жінка, бачите, блондинка, паркується справа проїзної частини.
Угу.
Є рішення суду, що маємо право ту машину вилучити. Є, можемо вилучити машину, є документи всі повністю. Це пані не раз за п'янку оформлялася, якщо я не помиляюся.
Ого.
6 разів. Так, ви 6 разів оформлялися, у вас. Ви пред'явіть, будь ласка, документи.
Ну, покажіть своє водійське посвідчення, як ви без.
Ну.
МААП, якщо я не помиляюсь, так?
МААП, МААП. Представтеся, будь ласка.
Шевченко Богдан.
Як відноситься до водіїв, які керують в нетверезому стані?
Ну, в першу чергу, звичайно, це небезпека не для водія, небезпека для всіх оточуючих. Тому що вони створюють аварійні ситуації різного виду, ну от плюс пішохідний і там, і там, будь-яку і дитину, і старшу людину можна збити.
Добре.
Відповідно, негативно в будь-якому випадку.
З автомобіля сказала, що їй погано.
А, ну то може хай подихає.
Нехай подихає свіжим повітрям. Зараз приїде евакуатор. Шляхом евакуатора буде доставлений автомобіль на арешт майданчик.
І вона відказалася все-таки їхати на освідження.
Ще поки що ні, але зараз, якщо буде погодиться їхати в лікарню на експертизу, то поїдемо на експертизу. Якщо відмовиться, буде складений протокол згідно пункту 2.5 правил дорожнього руху, де відмовляється пройти медичний огляд, встановлених законом порядку.
Я надіюся, ви нам дасте.
Так, копію протоколу обов'язково буде надано.
Добренько, дякую вам. Можна?
Добре?
Дама з автомобіля виходити не хоче.
Того боку.
Та я тебе в місті знайду, то я тебе угроблю, розумієш?
Добренько, добре.
Так, прізвище, ім'я, по батькові.
Нема. Пишіть то, що є в документі.
Ну, але ви повинні говорити. Я вас питаю, ви мені повинні говорити. То, що ви хочете чи не хочете, мені саме менше, то знаєте? Є себе. Дуйте, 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 добре.
Причина зупинки даного автомобіля.
Характер руху транспортного засобу викликав у нас підозру спроможності водія керувати ним. А саме, даний транспортний засіб виляв по проїзній частині дороги.
Дякую. Ми раді, що даївці взялися виконувати свої прямі обов'язки, навіть якщо ми їх до цього змушуємо своєю діяльністю і своїми публікаціями. Головне, що є результат. Запрошуємо вас підписатися на наш канал АСОЦІАЦІЯ МААП на Ютубі, на якому ви зможете побачити багато цікавого відео. Раді були з вами бачитися. До зустрічі в нових публікаціях. Христос хрещається на ріці Йордані.